І цього тижня Україна вперше в історії відзначила День Європи разом із Європейським Союзом. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман виступив із закликом до об'єднання повоєнних європейських держав. Ця промова, політика цього стала фактично тоді першим кроком на шляху до об'єднаної Європи. Нагадаємо, що від дві тисячі третього року і донині День Європи в Україні святкували у третю суботу травня. На честь такої події, визначної події, ми поспілкувалися із українцями, які через повномасштабне вторгнення виїхали до низки держав Європи, аби дізнатися, що хорошого може взяти собі Україна і чого нині бракує на чужині нашим співвітчизникам. Дивимось.
Через широкомасштабну війну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року понад двадцять мільйонів людей залишили Україну в пошуках притулку в інших державах. За даними Євростату, на кінець березня цього року вісім мільйонів громадян нині розміщені в сусідніх країнах Є С, з яких п'ять мільйонів подали заявки на тимчасовий захист. Саме Польща широко відкрила свої двері для українців, надала безпрецедентну кількість допомоги та прийняли у себе понад півтора мільйона біженців. Вона перша за кількістю переселенців з України у Є С. Її вважають чи не найкращою державою для евакуації, адже розташована вона близько, а адаптуватися тут нашим громадянам легко.
У Варшаві дуже добре розвинутий громадський транспорт. Він взагалі дуже комфортний, тому що де би ти не перебував, ти, ну, ти з одні-, з однієї точки можеш переїхати взагалі на іншу точку. Це дуже зручно. Тобто тут е, ліпше їздити громадським транспортом, аніж, наприклад, їздити своїм авто.
Анастасія понад рік живе у Варшаві, тож за цей час змогла побачити головні плюси та мінуси країни-сусідки. Найперше, що вразило після інфраструктури міста, це його чистота та зручність. Багато українців, що проживають у Варшаві, зазначають, що вона подібна на Київ. Ще один плюс – рівень життя та ціни. Втім, не все так ідеально, адже більшість бюрократичних питань у Польщі, як і у решті європейських країн, вирішуються не так оперативно, як звикли українці.
Що краще взяти з України у Польщу? Це швидка реакція, це швидке обслуговування, це сервіс, тому що тут сервіс трішечки страждає, це більша комунікація з, взагалі з людьми, які приходять там до закладу, немає різниці куди.
Друге місце за кількістю біженців з України в Є С посідає Німеччина. Нині там зареєстровано дев'ятсот двадцять три тисячі наших земляків.
У мене досі не залишає відчуття, що я Повернулася років на двадцять назад. Це ми зараз говоримо про організацію життя самих німців. Тобто вони не прагнуть модернізацію у тому сенсі, в якому завжди прагнемо ми і намагаємося зробити легше, швидше, крутіше, красивіше, стильніше.
Світлана вже понад рік живе у німецькому місті Магдебург, що у федеральній землі Саксонія-Ангальт. Головна відмінність, яку вона та й усі українці, що подалися до цієї держави, відчули одразу, це диджиталізація, а точніше її відсутність. Так, оформлення будь-яких документів, банківської картки, мобільного банкінгу або тимчасового захисту може затягнутись на місяці. Через складну бюрократичну систему будь-які запити оформлюються на місці або поштою. Також у Німеччині надають перевагу готівці, тож тим, хто звик до оплати телефоном чи карткою, буде важко. Документи у смартфоні також недоступні. Всі цінні папери потрібно носити з собою.
Але є й плюси, звісно. Те, що можна було б взяти і в Україну, це те, як вони зберегли свою природу. І, звісно ж, громадський транспорт. Не те, що він тут прям такий сучасний і кайфовий. Справа в тому, що ти завжди можеш розпланувати.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Франція прийняла сто дев'ятнадцять тисяч українських біженців, з яких вісімдесят відсотків – жінки. Більшість з них оселилися у регіоні Парижа і на півдні країни. Хоча в рейтингу якості життя держава посідає одинадцяте місце. Іноземці стикаються тут з мовними проблемами. У Франції важко жити, не спілкуючись місцевою мовою. Також ця країна увійшла в десятку найгірших за рівнем бюрократії. Однак, на думку нашої землячки Міли, нам є й чому повчитися у французів.
Хочу відзначити саме а, систему охорони здоров'я, медичного страхування, тому що обов'язково у всіх, хто довгий час перебуває в Україні, має бути це страхування. Мені його як е, біженці з України надають абсолютно безкоштовно. Будь-яка людина, яка е, працює, їй частину страхування оплачує роботодавець, але натомість просто потрапити на візит, на якусь консультацію до лікаря не так просто, як у нас в країні.
Також французам дуже важливо впливати на розвиток своєї держави. Тож мітинги і страйки тут проходять ледь не щодня. Працівники тут не терплять поганого ставлення до себе. І тим паче порушення законодавства з боку керівництва. Утім, страждає у Франції сфера обслуговування, точніше її клієнти. Тут, як каже Міла, є що запозичити в Україні.
Починаючи від ресторанів, завершуючи наданням різноманітних б'юті послуг. Дівчата зрозуміють, тому що е, Дуже тут, я би сказала, не паряться люди на цей рахунок.
Португалія – держава, яка неодноразово потрапляла до рейтингу найзручніших для проживання українців. Вона розташована далеко від нашої держави, приблизно за чотири тисячі кілометрів. І аби потрапити туди, потрібно перетнути кордон з сусідніми державами, що часто є справжнім челенджем. Втім, у Португалії багато сонця, недорогі продукти, та й загалом вартість життя у Португалії чи не найнижча серед усіх країн Західної Європи.
Цей підхід наш український, що десь може бути багато чого краще, він в мене теж був рівно до того моменту, поки я тут не прожила вже доволі тривалий час. Португальцям в нас є багато чому повчитися. Передусім логістики, організації і все, що стосується нашого поштового сервісу, як би ми не нарікали на нашу Укрпошту, вона просто велике сонечко в порівнянні з місцевою поштою.
Втім, за словами Ярослави, плюси, які має Португалія, вкрай важливі. Тож Україні тут треба повчитися. Першою чергою це сфера охорони здоров'я. Усі ліки тут можна отримати лише за рецептом лікаря. І головна перевага цієї системи те, що медпрепарати, які приписав фахівець, можна отримати в аптеці із суттєвою знижкою, навіть до дев'яноста відсотків. Різницю вартості покривають державні програми. Другий важливий плюс Португалії – це якість доріг та поведінка водіїв.
Ні, тут немає, якби, що там всі рожеві пухнасті, ні. Але все-таки от ми живемо в такому маленькому, це називається парафія під Лісабоном, по-нашому це таке селище. От вони їдуть там тридцять до тридцяти п'яти, максимум сорок, і вони всі так будуть їхати, вони будуть тягнутися, але ніхто не, не об'їжджає оце «я перший, я спішу, мені треба», вмикає всі там можливі сигналізації чи ще щось. Я такого тут не бачила.
Втім, навіть під час війни Україна не полишає спроб розвиватися. На звільнених територіях заплановано відновити понад сто дев'яносто сім кілометрів автошляхів. За попередніми оцінками, для відновлення пошкодженої інфраструктури та розбудови України ми потребуємо сімнадцять мільярдів доларів лише на дві тисячі двадцять третій рік. І тут нам не обійтися від підтримки світу та країн Європи, зокрема.